Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Годину тому очевидці помітили білий дим поблизу Кримського диму. Пишуть про страшну пожежу на арці мосту. Аксьонов поспішив запевнити, що це тренування гасіння мосту в надзвичайних ситуаціях, адже крім диму відбулася скид води із транспортних ІЛ-76 якраз у тому місці, де проводять ремонтні роботи. Тому не виключено, що це нова диверсія. Що ж, намагання Росії відремонтувати Кримський міст тривають, але він навряд чи буде повністю запущений. Принаймні до березня 25-го року. За словами Міністерства оборони Великої Британії, незаконно побудований РФ так званий Керченський міст незабаром буде знищено. Для цього не підходять дрони, якими сили оборони атакують військові об'єкти, які розташовані у Росії. Про це заявив майор запасу ЗСУ, військовий експерт Олексій Гетьман в етері телемарафону. Він пояснив, що шляхопровід і охорона якого постійно посилюється ворогом, може бути зруйнований ракетами, які є в арсеналі ЗСУ. Гетьман не виключає, що заяви про знищення мосту з боку сил оборони були певним відволіканням уваги окупантів для того, щоб вони зосередилися велику кількість саме ППО навколо Кримського мосту, а ЗСУ у цей час успішно могли атакувати інші об'єкти. Чим його можна підірвати? Дронами, такими, які ми атакуємо російські нафтопереробні заводи, його точно не підірвеш. Цілком можливо, що можна це зробити безпілотниками, які атакують надводні цілі, але швидше за все це повинні бути ракети Земля-Земля або Земля-повітря. Вони у нас є, але які саме будуть використані, важко сказати, сказав експерт. На його думку, незабаром міст, який є для росіян важливим дуже логістичним шляхом, все ж таки буде зруйнований. За словами фахівця, подія стане своєрідним психологічним аспектом кремлівської пропагандистам буде важко пояснити, чого рухнув цей шляхопровід. Також він пояснив, чому окупанти ввели тотальний паспортний контроль на в'їзді на місто. По-перше, бояться, що хтось знову привезе вибухівку. По-друге, думаю, що таким чином вони намагаються уникнути можливої втечі людей, бо розуміють, що з Кримом буде щось схоже, як відбувається за певних територіях РФ, а він теж у зоні досяжності наших безпілотників, сказав Гетьман. Він пояснив, що з початку окупації Криму на півострові звезено деякі десятки тисяч росіян для опанування території. Однак зараз так званим російським переселенцям не дуже подобається, що там відбувається. Зокрема, атаки по військових цілях, хоча вони кричали, хоч каміння з неба, ну так буде не каміння, а щось інше з неба, але обов'язково буде. Тому я думаю, що цей паспортний контроль пов'язаний з тим, щоб розібратися з тим, скільки людей та якось не дати можливості, принаймні військовим тікати з Криму, бо вони відчувають, що незабаром буде не дуже добре, констатував Гетьман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.